Привет. Не испугалась, не бойся. Я собака Софа Догс. Всім привіт! Ви на каналі Софа Догс. Да. Сьогодні Соня знімає для вас відео. Буде сьогодні, мабуть, два відео, тому що прогулянка і міні-влог. Да, Соня досі не з'їла пасочку. Та на що ти так скажеш? З'їм я колись її. Точно? Точно. Ну, коротше, всіх з Великоднем, Христос Воскрес. Все нормально. Воістину воскрес, да. Соня, а що це вообще за слово таке? Не можеш сказати, що таке вообще Пасха? Великдень. Чи Пасха, не знаю. Як назвати? Ну, а ця Куромі дуже мила. Да, це як одяг шопер, я зняла такий Куромі. Ну да, клас. Це у мене така одяг була з Куромі і шопер був з Куромі. Новий шопер. Буду вести собачок так в Черкаси, якщо получиться. Соня, ти коли мене відвезеш? Ну, я була в Черкасах. Ну, чи мене, ну, я не помню. Буль, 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 буль. Ну что, пошлите до корзинки нашей. Пошлите. Линга, гули, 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 вача. Я милый. Милый, милый, иди. Вау, пасочка! А чого вона одна? Це цукати! А! Да, це пасочка з цукатами. Прикольно, і з горішечками. І якоюсь бумагою обвернута. Прикольно, а коли ти їсти будеш її? Вона досі упакована. Ти серйозно? Та Лаксі! Я ще должна зі своєю двоюродною сестрою побалакати. А потом уже. Ой, пробачте. Витягніть мене. Витягніть. А! Собаки! Котики! А! Хто тут уже розорався? Аксі, це ти? Та ні. То в корзині. Щас гляну. Фух, це каченя. Я гусеня. Кя. Кя. А! Ой, яке ти миле! Сонь, я хочу покататися. Вау, які пасочки! Зайчик! І игрушка зайчик для нас. А, вона була. А, я боюсь. Не бійся, я з тобою. А як тебе звати? Мене ще не назвали. Це я. Собачки, питомчики, це для вас подарунок на Великдень. Новий друг.
Вау! А, страшно! Не бійся, я тебе не трону. Якщо тебе хтось обідить, то я на нього нападу. На мене ні? Та ні, ні, не переживай. Ну, ладно, а як тебе звати? Мене звати Лора. Красиво. А ти каченя чи гусеня? Ну, гусеня вроде бы, чи каченя. Я не знаю. Або ще курча. Та ні, ти якась каченя, гусеня. А, котик! Не бійся, я тебе не з'їм. Хоча пахнеш ти вкусно. Не вздумай. Не вздумай. Мяу, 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 мяу. Ей, ну хватит. Вау, який ти красивий. А де? Кстати, Соня, ти наче хотіла піти на пікнік сьогодні. Ти нас візьмеш? Конечно, візьму. Як же без вас, собачки? Ми підемо тільки вечірком, як буде тіньочок, так. Заодно подивитесь на мої улюблені квіти. Тюльпани. О, вони вже розцвіли? Да, можете подивитися. У віконечко так там коло клумби будуть. Да, хорошо. Можна я з тобою гляну? Да, іди глянь. Вау, який красивий бант. А можна твою табалапку витягнути? Угу. Витягуй, тільки ти її не цей. У, ту-ту. Ай, яка вона ліпка. Є. Лапи приліпають. Ай. Допоможіть. А? У. Ну. Тут лінь. Просто сьогодні вже Пасха. Так що покушаємо пасочки, наші любимі пасочки і наш новий гусенятко. Скоро вже буде Пасха. Так же закажемо м'яска. Скоро вже буде Пасха, сардельки, курочки та ковбаска. Поняла мене? Поняла, поняла, поняла. Та поняла, поняла. На пікніку будуть. Ура! Сфоткай мене так. Все, Лора, ти повелительниця табалапки. Вау, такий красивий, така красива лапка. Все, давай ми тут будемо обсуждать, що до діла до хауса. Давай. А що таке хаос? Тобі ще рано цього знати, але ти будеш у нас в ньому прийнят. Ми тобі скажемо. Ти поки що побудь погуляйся. У, яка красива табалапка. І ті тюльпани були. Даже там були двоє. Ну да. Да.
У тебе красива футболка, Лора. Да, дякую. Кстати, у Оскара сьогодні день народження, але ми празднуємо Пасху. Клас! Если у Соні буде телеграм-каналчик. Та хватит з вашим цим телеграм-каналом, я вже он замучилась як. І підписники тим більше його не знайдуть, якщо я ссылку не можу на шапку профіля прислати. А, понятно. Б. А, я упав! О, давай, цыпленок. Привет, камера. Привет, телефон червоний. Із червоним чехлом. <clears throat> Да. Але я хочу його поміняти. Ну да, він такий вже. А як тебе ще назвати? Я не знаю. Якщо сьогодні Великдень, можна щось. А, можна. Горішок. Ні, горішок так білку я назву. Якщо вона буде. Та не буде її, не вздумай. У тебе і так багато питомців. І ще й тим більше кажеш, що ще є. А! Ти такий малий? Дуже такий маніпусенький. Да, я маніпусенький. Я маніпусенький. Тап-тап-тап по лапочке. Тап-тап-тап по лапочке. А! У! Ха! Я! Ай, ай! Ай! Ну, аккуратно. Ну, гусеня. Ну, ти. Ну, собачка. Ай, ну, ай. Ай, больно. Ай, моя голова. Я прям головою вниз упала. А ти лучше йди туди і лучше полеж. А де гномик, кстати? Собачки, можете позвати гномика? Я його друг, я його позву. Добре, йди в водоспад. Пройшло пару хвилин. А, Соня, гномика нема дома. Як це нема? Реально ти кажеш? Ні, нема. Ну-ка пошли, я з тобою. Я можу піти. Ну ти лучше сліди за оцим, а вообще нехай оці всі слідять. Так, ти приглядай за гусеня. Да, пригляну. Так, а ти йди покажи, де в його нема. Да, добре. Так. Реально нема, водоспад. Покажи, де його там нема. Ну він спав тут десь. А як він йшов з нами, його не було. Як так? А? Та я ж помню, що був. Ой. Під подушками подивись, він спрятається, він хоче нас пранкануть. Гномик, іди лучше виходь отсюда. Під подушками нема.
Нема під подушками. І під кором, і тут нема. Під диваном? Може. Ой. Нема. Нема. Під ковром нема. В акваріумі нема. Хоча, як він в акваріум може нирнути, а? Сонь, реально нема гномика. Як так? Та як він міг потерятися? Він уже теряється другий раз за місяць, мені так кажеться. Да, за місяць. Другий раз за місяць він теряється. Ті, хто не знав, він терявся два рази в місяць. Ото тоді я знайшла його тільки після школи, а оце вже він опять потерявся. Та блін, як так? Сьогодні ж Великдень, а він потерявся. Непонятно де. А, може, за Куромі? Ні, за Куромі нема. Ладно, сейчас поставлю свою любиму Куромі. Короче, нема просто гномика. Він потерявся десь. А де? Неизвестно. Чого ти так криво поставила Куромі? Нормально. Не, ми потом, я потом поправлю. Добре, ви йдіть, а я тут все обслежу. Дуже хорошо. Да, добре, Сонь. Да. Як так, гномика нема? Та я теж не знаю, де він. Може, він тут десь. А? Якщо його. Так, собаки всі в строй. Мені треба убедитися, чи тут всі. Мені дуже потрібно. Добре. Ну, вроде бы гномика тут теж нема. Як так? Та як так? Як так? Добре. Під корзиною нема. Під корзиною. За пасочками нема за пасочкою, а за цією пасочкою теж нема. А як так? Гномик уже б теж потерявся. Він уже теряється реально уже другий раз за місяць. Йому не надоело. Та я теж займаюся цим вопросом. Одним словом, я не знаю просто, де він. Де він, я не знаю. Ну, Соня должна обследить дом. А хто така Соня? Ну, це то, що девочка, то, що так тобі купляла тебе. А, да? Да. Сейчас я постараюсь обследить весь дом. Під коврами нема. За цим нема. Отодвинем ліжко теж нема. Я вообще не розумію, де він. Сейчас я поставлю його обратно. Немає. Короче, гномика. Сейчас подивлюсь за оцим і під тим ковром.
Під коврами просто його нема. Його ніде нема. Зараз я пошукаю по своєму дому, а ви чекайте тут до мене, будь ласка. Я нашла гномика. Гномик, де ти був? Хотів втікти. Куди ти втікти хотів? Нащо? Великдень. У нас новий питомець, а ти отак, а? Як так тобі не стидно? Іди лучше. Втекти хотів ваш гномик. О, знайшовся. А я думала, тебе вже нема. А, що це за такий? А, ти хто такий? Я птаха. А яка птаха? Ну, гус. Гус. Гус там дран дрин дран дренда. Гус там. Ну, пасочка. Паска. Що робити буду, не знаю. Добре, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Слідуюче відео буде або серіал, або на пікнік. Добре, все, пока, давайте.